Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять третє квітня, двадцять п'ятий рік. Відео буде намагатися коротеньке, тому що жалувався я на свій телефон. Глюканув він у мене. До речі, хто там що писав мені, хто хоче спілкуватися, напишіть знову на Viber. Телефон глюканув, всі контакти, все пропало. Ну, все, коротше, коротше, все. Слава Богу, що YouTube канал не глюканув. Е, так що напишіть на Viber, тому що, ну, не знаю, хто це відео буде дивитися, це більше по саду, хто які замовлення робив, там щось, ну, щось у нас невирішені питання. Напишіть, тому що ні контактів, ні в Viber сообщень ніяких, ні, ну, нічого, нічого не лишилося, так що, так що вибачайте. Хто хоче спілкуватись, то напишіть, вподобайку поставте, смайлик пришліть, і в нас контакти відновляться. Все, поїхали далі. Сьогодні, сьогодні ми ось в таких бур'янах сидимо. Буде відео, відео коротеньке, тому що пам'яті немає, телефон другий, глючить теж телефон. Працюємо під просо. Ось такі бур'яни, уже шикарні бур'яни, ось такі. Працюємо, готуємо під просо, вийшло як вийшло. Зараз ми поїдемо на соняшник, цим же оприскувачем. У нас завжди все, одна суміш на все. Бур'яни великі. Основний бур'ян берізка, в'юнок польовий. Ну, вже пройшлися, хотів показати, як покриває, але, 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 але вже підсохло. То для того, щоб краще спрацювало, робили ми експерименти. Які експерименти, потім побачите. Бачимо, в'юнок, в'юнка багато. Ось такого. Перший рік. Зі сходів. Тут його насипалося, це таке поле було засране в'юнком, берізкою. Ми дуже добре поборолися е, з осені. Ну, я навіть не знаходжу сходів, хотів вам показати. Ой, де ж тут палки, де ж тут палки, берізка. О, ось о берізка. Виривається, ось вона. Не пускає вона, можливо, вона потім пізніше пустить. Більше де ось берізка. Ну, не пускає вона, тільки, тільки з насіння виходить. Там щось в землі ще начебто живе, ось, але воно покурьожене. Ну, побачимо, як воно буде. Не вилазить. Дома повилазила, де берізка повилазила. Будемо чекати, що воно пропаде. Заклали ми деякі експерименти, тож будемо, як воно подіє, краще, гірше. Це потім уже покажемо через тиждень, через два, а можливо і раніше, коли будемо сіяти просо. Просо ми будемо Сіяти в цьому році пізніше, мабуть. Вологе це поле в нас, до речі, не оброблялося від слова зовсім. І знову бачимо, що ми бачимо. Ось поле. От головне не робити що в полі. Ось такого. Менше слідів, менше. От де ні комбайн, ні трактор не проїжджав, дивіться, я вже двадцять сантиметрів прорив. двадцять сантиметрів прорив, волога в нас поки що є. Будемо дивитися, щоб кинути, ну, просто вологу, намагатися. Нічого тут не робилося, побачимо. Це у нас невеличкий кусочок, такі експерименти робимо для себе. От, от нефіг делать, так сказати. Зараз швиденько покажу, чим обробляли. Для себе, для пам'яті. Ой. Бо на паузу не ставлю, бо цей телефон Helios Extra. Helios Extra. Працювали ось таким препаратом. Все в нормі два літра. А про експерименти то вже потім. Покажемо обов'язково, чи буде гарний, чи поганий результат. Все буде показано. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо. Прямо зараз на соняшник. Відео буде сьогодні про соняшник. Тримаємося.